Слава Ісусу Христу! Читаю такий текст, ми помолимося. Післання до євреїв, перший розділ, з другого, другий розділ спочатку. Так звернув увагу, написано так. Тому нам треба бути надзвичайно уважними. Хоч не раз говорив з цього текста, перечитуючи Біблію, звертав на це увагу, але сьогодні, роздумуючи над тим текстом, де говорить не просто уважно, надзвичайно будьте уважними до почутого, що ми не відпали. Ну, жаль, коли люди слухають, але не уважні і можуть відпасти. Є написано, що сатана соблазнить даже вибраних, не то, що званих. Є таке написано? Даже вибраних. Ви представте, люди вибрані, люди мають, радіють тим, живуть тим, е, життя побожне ведуть. Що то за прийшли за спокуси? Сьогодні навіть ранком молився і казав: Господи, дивлячись, коли читав таку книжку «Генерали віри», ну такі сильні і великі помазанки Божі. І буває, що щось сталося в когось в їхньому, не всіх в їхньому житті, хтось впав і крепко впав, хтось ще піднявся. Як, як треба бути, я вже не раз, я казав: Господи, ти мене настільки тримай, що якщо навіть я й хочу вирватися, у мене нема такого бажання, наприклад, то щоб я й не вирвався. Ти мене просто, колись така пісня, за руку тримай, мій спасе, за руку тримай. Євреї виходили з Єгипта, вони йшли не, не нове небо, нова земля, і вічність, і вічність. Вони йшли в тимчасове перебування в обітованій землі. Чи не так? Даже хтось, коли якомусь було вже, може, вісімдесят років чи більше, як е, Халеву, що йому вже там в обітованій землі залишилося такі, може, пару років прожити, і життя закінчувалося. Тому що вже вік прожитий. Хтось більше, хтось менше. Друзі, ми йдемо не в обітовану землю. Ми йдемо не в тимчасове наше мешкання тут.
В краю, яку ну, дав Господь для народу Божого. Ми йдемо, Біблія написано, нове небо і нова земля, де перебуває правда. Якщо диявол в цій пустелі, якщо взяти для людей, були християни, там не віруючі, там всі були віруючі, тільки вони так, як. Ну всі євреї. І вони падали тисячами кожен день. Вони соблазнялися, вони спокушувалися, вони відверталися, вони хотіли йти назад. Деякі, кажеться, пустеля, вже багато років пройдено, ну вони згідні були навіть повертатися назад. Хто? Тут були згідні і раділи, і, пі-, і пісню співали, що вони Чорне море перейшли, що вони бачили своїми очами, як знищені був, були е, колісниці Єгипта, а тут хочуть назад вертатися. Розуміючи, що теж Червоне море є преградою, але, попри все, готові йти назад. Друзі, що ста-, що стається з людьми? Що стається з людьми, які повертаються назад образно в Єгипет? Що стається з тими, які були, ну, на, ма, ну, були в силі Духа Божого, а потім так, так відступити. І це все Боже старатися навіть забути. Тут Мойсей навіть деяких опрашував, не йдіть туди, не робіть цього. Даже сидив Корею і каже, та вам дано священство, що вам ще треба? Ви й так священники, ви левіти. Ви виділені в Ізраїлі? Ні. А що таке Бог з Мойсеєм? Так і з вами Бог. Ну не робіть того, що ви хочете робити, все. Друзі, я би хотів би за це помолитися, щоб Бог нам поміг розуміти. Я не знаю, скільки часу ще осталося на цій життєвій дорозі, але хай Господь поможе нам бути по-особливому уважними. Більш, коли ми перечитаємо історію виходу Ізраїля з Єгипту, більш уважні. Хіба вони не бачили, що стовп вогняний стовп, воно надприродне, що вогняний стовп стоїть над скинією, що хмара стоїть. Хіба вони в пустелі, хіба в Ізраїлі, в Єгипті вони були, там немає хмар, там немає дощу. Всі ми знаємо з географії велика пустеля Сахара. Хіба вони не бачили тут хмара? Хіба вони не знають, що вода тече з цієї скелі, і та вода постійно за ними?
Слухайте, нічого не задовольняло. Ми хочемо назад. Розчаровуються, нарікають і падають одне за одним тисячі. Тому нам треба бути надзвичайно уважними до почутого, щоб ми не відпали. Бо якщо через ангелів сповіщене слово було тверде, і всякий злочин, і неслухняність одержала справедливу відплату, то як ми уникнемо, зневаживши настільки велике, великим спасінням? Чи не так? Якщо ці тимчасово йшли і там, ну, впали, ну не дожив, ну і так прожив життя, мав вісімдесят чи дев'яносто в пустелі, помер, бо тобою хтось може і сто років вийшов, було йому дев'яносто. Ну як можна, ну ці зневажили, а, а як можна зневажити тим, тим, що Бог дав для тебе і для мене? Амінь? Як можна зневажливо до зібрання, до, та навіть до, до самого себе? Ти глянь, багато людей залишилося в Єгипті, ви розумієте, так? А тебе вів Господь сильною рукою, алілуя, з прекрасним чудним свідоцтвом, де не раз люди свідкували, як Бог їх покликав. Проходь, йди, Господь кличе. Хай Бог береже. Я б хотів просто, щоб ми не впали і не падали, як багато людей падають кістьми, не, осталося небагато дойти до, до Вищого Єрусалиму, чи не так? Я би хотіла, щоб ви укріпилися силою і були уважні, тобто бачили. Євреї, хіба ви не бачите, що в пустині у вас манна падає кожен день? Хіба ви бачите нереальні речі, а, вам, а для вас вони природні, можна сказати. Бо ви знаєте, що Бог вас це робить. Просто ви напряму маєте зв'язок з Богом. Що ви ще хочете? Друзі, кажеться, от ми, якби ми там були, що ви думаєте, краще були б? Я не раз собі думаю, добре, що я там не був. Чому? Не в тому. Хотілося бути Ісусом Навином, хотілося бути Халевом, але як із тих шістсот тисяч тільки два чоловіка? Як так? Невже ми можемо, вибачаюсь, попасти в тих двох людей? Ми сьогодні під защитою нашого Господа Ісуса Христа, під Його великою любов'ю. Алілуя! Ми в будь-який час можемо каятися, каятися, каятися. І навіть все життя каятися. Чому? Я не хочу повертатися в Єгипет, я не хочу. Але, друзі, якби євреї були, я не думаю, що вони не були уважні.
Але тут каже, по-особливо будьте уважні, гляньте, які речі Бог являє вам в пустелі. Нам сьогодні деякі люди кажуть, я Бога не бачу, Бог не відповідає. Да, війна, немає відповіді, я не бачу. Друзі, а пісню ми співаємо, я вірю, я бачу Бога. Кожний день. Алілуя! Оце євреї, які не бачили, але я дякую, що Ісус Навін бачив, Мойсей бачив, Халев бачив. Навіть тоді, коли вони йшли в цю землю, видивлятися, дивилися і казали, о, які там люди, а які там стіни. Вони глянули на велич Бога і кажуть, що, я своїми словами, що ці люди перед нашим Богом? Що ці стіни перед нашим Богом? Та вони впадуть, чи не так? Яка сьогодні віра в тебе і в мене? Чи сьогодні Господь не закликає нас, людей? Чи сьогодні ворог не атакує більшою, сильнішою атакою? Для чого? Для того, щоб збити, тому що ти не йдеш в тимчасове твоє перебування, ти йдеш в вічне твоє перебування, алілуя, по віки віків. Треба триматися, ну, я хотів так сказати, вибачте, не тільки руками, ну, простіть, зубами, ну так, триматися, каже, тримай те, що ти маєш. Тримай міцно те, що ти маєш, щоб ніхто не забрав. Чому? Що, може краще, може ми мудріші, може ми хитріші, може більш побожніші люди були. Прикладом священники були, старейшин колін Ізраїлю, на який був дух Мойсея. Він каже, від твого духа візьму і дам цим людям. І вони мали оцей дух, бачили, як цей дух зійшов на цих людей. І що? Хай Бог береже. Я вірю, що з рук Божих, з рук Божих немає сили, щоб хтось вирвав. Чи не так? Алілуя! Будь в руках Господніх. Це надійний. Вір. Глянь, ці руки – це божественна любов. Ці руки, які сьогодні тебе тримають, це руки пронзенні на Голгофському хресті. Глянь на ці руки, це плата, це ціна викупа душі твоєї. Це руки, які, розуміючи, дивлячись, що ти є цінний в його очах, чи не так? Що ти найдорожчий, що це ціна не срібла і не золота, ціна Голгофського хреста, ціна смерті Бога для твого спасіння. Алілуя! І ці руки тримають тебе, я вірю. Алілуя! І ти є цінний в очах Господніх, чи не так? Тому що велика ціна вкладена, вложена в душу твою, в твоє спасіння. Друзі, чи не так? Нам треба, коли люди, чи може ми так, і задають, а де Бог? Задають сьогодні християни. А де Бог? Даже так, даже приходять такі думки, а от ми молимося, а де Бог? А тисячі людей, а де Бог? А де Бог, друзі?
Ми можемо дати волю думкам, да, такі, ну, якби насушні, волю думкам не нашим і не Божим, чи не так? Біблія каже, не давайте місця дияволу. Де Бог? Я вірю, наш Бог на небесах. Я вірю, все під Божим контролем. Я не знаю чому, але я вірю, Бог все знає. До його книги записані всі дні для нас назначені, коли, коли не одного з них ще не було. Не раз повторяю це, ще нема слова на язиці, ти знаєш. Я вам тут розказував, може ще я, в мене були речі, коли я тільки не вспів, я ще тільки не молився, навіть тільки думав і зразу відповідь приходила. Тільки подумав і відповідь приходила. Чому на це не приходить, не знаю, але це загартовує нашу віру, це щось робиться в тому духовному, бісовському світі, я не знаю. Я не знаю, хотілося, щоб закінчило. Я молюся, ми молимося і віримо Богу, що нас Бог не в дорозі, не задумався, не задрімав. Є гарний текст, не спить і не дрімає, хранящий Ізраїля. Алілуя, слава Ісусу! І тому хотілося б до Бога, до Бога на зібрання приходити нам з дерзновінням, з піднятим обличчям, знаючи, що Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Алілуя! І в нього є рішення, в нього є відповідь, назначений день, назначений час, і ти побачиш ти своїми очами, що, що зробить Господь. Та Він так робить. Цей світ, якби не Боже вмішательство, перевернувся би. Але дякуємо. Є люди, є церква, моляться. Хай Бог благословить сьогодні тебе в цьому зібранні, щоби ніякі сили не вирвали тебе з рук Господніх. Давайте ми піднімемося і помолимося Господу.